Пункт пропуска Шебекіно. Тут бах, такий подарунок, вони самі нам просто взяли, показали і розказали, де ми тільки от просто вистріл сюди, знешкодь мене, це так можна назвати. Ситуація склалась як? Під час бойового чергування з Мальборо, моїм побратимом, в межах Плетенівки було почуто спочатку акустично ворожий дрон, потім вже мали візуальний, бачили його. Було відразу прийнято, після виходу через радіостанцію уточнив, чий це дрон, наш ворожий, виявили, що ворожий, було прийнято рішення по його протидії. Після шестихвилинної боротьби з самим дроном все-таки вдалося його приземлити на землю. Під підарами після того було використано ще три дрони fpv по його знищенню в те саме місце, де приземлився ворожий дрон. Було застосовано відразу три fpv дрона, там періодичністю дві-три хвилини, але нам вдалося цілим та знешкодженим його забрати з цього місця і добути інформацію на самому дроні, флешку з інформацією, де досить були цікаві відео засняте ворогом з їхнього ж дрона, як він повертався до своєї позиції, льотної позиції, так називається, звідки вони літають, звідки виконують вони свої бойові завдання,
Багато інформації дізналися, що там ворога знаходиться, що там скупчення особового складу, що до цього ми не бачили.
там, де не могли побачити, там, де не могли побачити безпосередньо.
А на відео записано все, що там, яка техніка, скупчення людей, звідки вони літають. Просто надали свою ціль нам.
Пункт пропуска Шебекіно.
Це вони звідти по нашим позиціям і стріляли.
Саме звідти вони використовували озброєння, як і А Г С, по нам стріляли, там навіть був пікапчик, вони приспособили його, що прямо на пікап переробили і з нього працювали. Так само е- і літали звідти.
Наскільки показав опит, що це не сильно був навчений дронщик, що він дозволив нам це зробити.
Просто звичайної помилки пілота, основного правила, яке він не виконав, що почав зйомку на своїх позиціях. Тут бах, такий подарунок, вони самі нам просто взяли, показали і розказали, де ми тільки от просто вистріл сюди, знешкодь мене, це так можна назвати. Реально емоції були хороші.
Хоч якась, але перемога маленька є. Наприклад, навіть цей дрон, це вже якась радість, що ти дізнався інформації з того дрона, що, ну, що там по факту в них є.
Інформацію можна було використати, так як ми і використали проти них. Відразу прийняти рішення знешкодити місце, звідки вони літали, і тобто було зрозуміло, що там є їхня певна скупченість.